Займіть зручне положення тіла, закрийте очі. Зробіть три глибоких вдихи і видихи, відпустіть усі думки. Відчуйте, як ваше тіло розслаблюється. Розум стає ясним, відчуття легкості. Налаштуйтеся на своє серцебиття. Вдихніть в серце світло і подумки промовте: я відкриваюся світлу. Я готова згадати. Я є частина великої зоряної родини. Уявіть себе в безмежному космосі, в невагомості, в безпеці, в гармонії. Поруч пропливають зірки, можливо, планетки, можливо, сузір'я. Відчуйте їхнє сяйво, енергію, м'яку, ніжну, дружелюбну. І промовте подумки: я вдихаю світло з глибин Всесвіту. Моє серце розкривається, як зоряна квітка. І уявіть, як із вашого серця вистрелює промінь світла і мчить крізь простір Всесвіту, крізь планети, крізь зірки, крізь галактики. І він шукає, шукає своїх. І, і ви відчуваєте, це відбувається дуже-дуже швидко. І ви попадаєте на свою космічну сім'ю. Ви їх бачите. Які вони? Перше, що прийшло вам на розум. Перше. Промовте собі, якщо це не виходить, промовте: я відчуваю свою космічну сім'ю. Я відчуваю свою зоряну родину. Душі, що сяють поруч зі мною в безмежжі, в єднанні, у світлі, ми єдині, в любові. І подумки кличте, і вони кличуть вас.
Дозвольте цій космічній енергії пробудити вашу пам'ять, згадати, звідки ви і хто ви. Відчуйте, що ви частина великої зоряної родини, яка підтримує вас. Можливо, ви їх бачите, можливо, ні. У кожного буде по-своєму. Але ви просто відчуєте, що вони бачать вас, що вони поруч із вами зараз, і вони підтримують тут, на землі, вас у вашій місії. І подумки промовте: я з'єднуюся зі своєю зоряною родиною. Я згадую своє космічне походження. Я приймаю свою місію. І відчувайте, спостерігайте за своїми відчуттями. Я приймаю свою місію як служіння світлу. Промовте це собі знову і знову. І уявіть зоряну родину навколо вас. І скажіть: я пам'ятаю своє зоряне походження. Я приймаю підтримку моєї зоряної землі в моїй місії та пробудженні тут на землі. Візуалізуйте зоряне коло навколо вас. Уявіть себе в центрі цього кола. Навколо космічний простір, всіяний зірками. Але навколо вас світлі душі. Можливо, це зоряні крапочки, що сяють. Можливо, це іншопланетні цивілізації, але тільки ті, що відповідають вашій чистоті любові. Вони формують навколо вас коло світла. Вони мовчки посміхаються і випромінюють любов, прийняття. І ви відчуваєте згадування. Ви відчуваєте, як їхнє світло входить у ваше серце, і ви ніби розчиняєтесь у світлі. Відбувається єднання через серця.
Уявіть, що з вашого серця виходить промінь світла, і він з'єднується з серцями кожної душі в цьому космічному колі. І ви утворюєте мережу світла, що пульсує з вами в унісон. І подумки повторіть: ми єдині. Ми пам'ятаємо. Ми космічна родина. Відчуйте, як переплітається енергія, згадування, підтримка, відчуття сили і готовності пройти свій земний шлях. Це безумовна любов. Прийміть цю енергію, вдихніть її всім серцем і відчуйте, як вона розширює ваше тіло світла. Зробіть ще кілька вдихів і видихів, відчуваючи своє тіло, яке стає легким і ніби розчиняється в цьому світлі. Зараз ви чітко усвідомлюєте, що це зустріч із вашою зоряною сім'єю. Перед вами величезне зоряне коло душ, а в центрі ви, як джерело єдності, як велике світло. І вони наповнюють вас світлом. Вони випромінюють вам любов. Вони дивляться на вас без слів, але ви відчуваєте, це ваша сім'я. Складіть ручки умовно в намасте і відчуєте, приймаю, приймаю, приймаю з любов'ю і підтримкою. З кожною душею в колі відчуйте це з'єднання в любові. Відчуйте, як хвиля енергії проходить крізь все ваше тіло, наповнюючи силою, пам'яттю, світлом, любов'ю. Ми єдині у світлі, скажіть їм. А вони відповідають вам: ми єдині в любові. Ми зоряна родина, ми любимо тебе безумовно.
Панує атмосфера радості, неймовірної зустрічі. Зараз ви можете виділити із цього кола, можливо, хтось із них захоче поговорити із вами. Можливо, це космічна матір або космічний батько. Можливо, це якась одна душа, можливо, пара. Але хтось із вас зараз чітко відчує, що до вас звертаються і кажуть вам, як послання, ти прийшла на землю не випадково. Згадай, твоя місія – пробудитися, пробудитися в світлі свідомості і пробудити світло в інших. Ти завжди маєш підтримку, навіть коли здається, що ти одна. Запам'ятай, ми завжди поруч. Прийми ці слова у своє серце. Ми любимо тебе безумовно. І ми посилаємо тобі знання і підтримку тоді, коли готова прийняти їх і коли потребуєш їх. Подякуйте. Подякуйте всій своїй зоряній сім'ї. Для вас відбувається важливий момент. Уявіть, як вони навколо вас просто є. І ви просто є. Коли до вас прийшло глибоке усвідомлення, скажіть собі: я пам'ятаю, хто я. Я є зоряна душа. Я пам'ятаю свою зоряну родину. І я несу світло на землю. Я згадую своє космічне походження. Я в з'єднанні зі своєю зоряною родиною, яка підтримує мене у виконанні моєї місії на землі. Я відкриваюся багатовимірній вдячності і приймаю світло Всесвіту як частину себе.
Я визнаю себе частиною зоряного космічного роду. А зараз уявіть, як всі вони направляють на вас свої руки і посилають на вас коди світла. Це можуть бути цифри, можуть бути знаки, можуть бути енергії, золоті ниточки. Просто уявіть, як енергія, коди світла. І ви промовляєте: я приймаю коди світла, що пробуджують мою багатовимірну свідомість. Я є мостом між небом і землею, між зоряними цивілізаціями і людством. Моє життя – це прояв космічної місії. Я дозволяю Всесвіту вести мене шляхом істини і світла. Я приймаю коди світла во благо для мене самим легким і благосним чином. І відчуйте, як завантажуються ці енергії прямо у ваше тіло світла. Вдихайте глибоко. Вам комфортно, ви в безпеці. Все відбувається самим благосним чином для вас. Далі уявіть, як ваша зоряна сім'я із вдячністю покидає ваш простір. Подякуйте їм. На, наостанок скажіть, що ви їм вдячні. Ви вдячні за цю зустріч, ви вдячні за підтримку, за знання і коди світла, за енергії з'єднання, які вони вам тільки що передали. А тепер поверніться обличчям до планети Земля. Знайдіть її в космічному просторі своїм уявленням. І швидко ви опиняєтесь на планеті Земля. Крізь простір, крізь атмосферу. Раз, і ви на планеті Земля в своєму тілі. Відчуйте його. Зробіть глибокий вдих, видих, поворушіть пальчиками рук, ніг. Відчуйте себе. І скажіть: я знаю, хто моя зоряна сім'я. Я є зоряна душа. Я несу коди світла на землю. Можливо, деякий час вам будуть приходити якісь сакральні знання або формули. Прийміть їх, запишіть їх, усвідомте їх. Можливо, це будуть слова, можливо, це будуть як вібраційні ключі, але це буде щось, що налаштує вас на потрібну частоту саме для вашої душі.